Одягаюсь у секонді і підбираю верхній одяг на осінь. Коли міряла речі у люксі, була дуже неприємно здивована, що деякі з них вже були пошкоджені, були дірки на кофтинці і навіть на штанях. І це речі нові, з етикетками, тому вирішила перейти на верхній одяг. Ця куртка іде осіння-зимова, утеплена, мені вона дуже сподобалась, на жаль, не було мого розміру, а так вісім з десяти. Якість дуже класна і нагадую, це вже не люкс, це звичайні речі. Потім знайшла ось такий плащик. Дуже непогано сів, але трішки старомодний, тому чотири з десяти. І ще є плями, на жаль. Наступний лот – біла утеплена курточка. Дуже сподобався і фасон, і капюшон, все класно, але, на жаль, знову не мій розмір, п'ять з десяти. У наступної куртки були усі шанси, і колір мені сподобався, але одна сторона ніби якогось зеленого відтінку. Можна було б спробувати відіпрати, але я таким не займаюсь. І наступне вкорочене пальто в універі, я би дуже була рада такій покупці. Тільки гудзики краще пришити і все. Але зараз не зовсім мій стиль. Наступна курточка дуже сподобалась, вона ідеальна, без дефектів, але у мене таких вже дуже багато. І наступне пальто сіло просто шикарно на мою фігуру, я вважаю, але знову ж таки виглядає старомодно. Можливо, інший колір би його врятував. І з приводу цього пальто я дуже довго думала, приємний на дотик, класна якість, але по ньому якось видно, що його вже добряче так поносили, тому знову ж таки на любителя. А ти став лайк і підпишись.